Мамо, ти бачила, як я боролась, як голими руками йшла на танк, як люди з криком проганяли, тримаючи в руках наш стяг, як йшли колоною на окупантів з надією, що нас не вб'ють. Але один з катів проклятих відкрив вогонь на наш люд. Ми не злякались, не втекли, а йшли із вірою у серці, що скоро прийде цьому кінець. І він настав у листопаді, коли прийшли захисники. Вони у місто зайшли нежданно, що навіть кат не встиг втекти. І саме їх звемо борцями за волю нашої землі. 11 листопада 2022 року. Пам'ятна дата не тільки для херсонців, а й для усієї України. Це день відвоювання Збройними силами України міста Херсона та територій Херсонської частини Миколаївської областей на правому березі Дніпра. Операція тривала від початку вересня і закінчилась нашим успіхом. Окупанти відійшли на лівий берег.
Мій мужній, незламний Херсоне, вітаю тебе з річницею визволення нашого міста-героя від російських загарбників. Я так пишаюся тим, що я херсонка, я одна із вас, мужніх, незламних, справжніх українців, які на увесь світ заявили про те, що Херсон – це Україна, був, є і буде завжди. Я так пишаюся своїми земляками і нашими мужніми воїнами, які звільнили наше місто, увесь правий берег, і які обов'язково звільнять лівий берег, і ми знову будемо разом. Вічна пам'ять тим, хто загинув за нашу свободу, і щира подяка і низький уклін нашим героям, які боронять нас і звільняють. Слава Україні! Слава Херсону! Слава ЗСУ! Разом до перемоги!
Сьогодні рік, як я можу нарешті приїхати до себе додому та побачити своїх рідних, побачити знайомі обличчя та вулиці. Я дуже люблю наше місто, навіть з обстрілами і з тим, що буває реально дуже-дуже гучно. Тому сьогодні я хочу привітати всіх, хто нарешті бачить український прапор, хто досі не може повірити в те, що є сполучення Київ-Херсон.
Дякую за нашу незламність. Дякую за нашу велику любов до міста Херсон.
Будемо вірити, що Херсон буде знову прекрасним, теплим, світлим містом, де люди будуть бажати жити. Надіємо, що люди повернуться наші, які поїхали. Тому всіх вітаю з тим, що ми можемо жити в вільному місті. І нехай Бог допомагає нам з тим, щоб нам подолати всі ці перепони до перемоги, до нашого світлого майбутнього. Будемо йти разом.
Шановні наші херсонці, шановна наша Україна, вітаємо вас сьогодні з незламного нашого, з непереможного міста Херсон. Ну, тяжке, тяжке, але важливе, важливе життя, важливий цей рік. Дякую нашим керівникам закладів культури. Сьогодні ми створюємо виставки, ми проводимо майстер-класи, ми показуємо вистави для ляльок, ми створюємо патріотичні вистави. І все це сьогодні, ну, в таких важких, неймовірних умовах. Але ми знаємо, що ми робимо дуже важливу роботу. Дякуємо Збройним силам України за те, що ми сьогодні можемо жити та вільно дихати у нашому вільному Херсоні. І чекаємо, чекаємо перемоги, чекаємо повернення всіх у Херсон, щоб ми могли відкрити двері нашої культури з відкритим серцем до вас.
Громадська організація «Фонд Паляниця ПЛ.UA» вітає всіх херсонців з цією історичною подією. Нехай цей день стане символом солідарності та патріотизму. Нехай Херсон цвіте та процвітає, а ми разом будуємо місто, де кожен українець має жити в мирі та злагоді.
11 листопада 2022 року. Ця дата назавжди увійшла в серця кожного херсонця. Рік назад, після восьмимісячної окупації, наше рідне місто було звільнено від рашистської навали. Того дня раділи і плакали від радощів всі ми, і хто зустрічав наших військових на вулицях і площах Херсона. І ті, хто в цей щасливий день були далеко від рідного дома, але так само витирали сльози щастя біля екрану телевізора чи смартфону. Адже ми так чекали цього дня, ми так вірили в те, що він обов'язково прийде. Ось так і сьогодні всі ми, херсонці, віримо, що лівобережна Херсонщина буде звільнена. І обов'язково настане той переможний день, коли буде звільнена вся українська земля. Зі святом вас, рідні херсонці, з першою річницею визволення нашого міста.
Окупацію Херсону будуть пам'ятати від старого до малого ще не одне покоління. Пам'ятаю ранок визволення 11 листопада 2022 року. Всередині лоскотало до болю. Я так раділа, але чомусь замість сміху я плакала. Сьогодні вклоняюся кожному нашому воїну, який визволяв Херсон.
Кожній мамі, яка не побоялася відмовити дитині в солодощах, аби вижити. Кожному херсонцю, який вистояв та не здався.
Всіх вітаю з такою видатною датою, як річниця звільнення нашого улюбленого міста Херсон від окупантів. Херсонцям я хочу побажати одного: триматися, бути сильними, бути сміливими і, перш за все, бути зваженими в будь-яких своїх рішеннях. Сил, терпіння, витримки, дочекатися перемоги, не падати духом, не здаватися, допомагати один одному. Якщо у вас є чим поділитися з вашими сусідами, будь ласка, поділіться, тому що ситуація наразі в Херсоні з гуманітарною допомогою трошки похитнулася. Тому перетриматися цю зиму нам доведеться згуртовано.
Незламний, нескорений вільний Херсон. Моє рідне місто. Вітаю з річницею визволення. Дякую нашим захисникам воїнам. Визволення Херсона – це великий крок до нашої спільної перемоги. Слава Україні!
Усі ми, хтось меншою, хтось більшою, а хтось повною мірою відчули і пережили ту брехливу, підступну і небезпечну атмосферу окупації. Я щиро бажаю в цей славетний день здоров'я і наснаги, стійкості і терпіння. Усі ми впевнені, що незабаром буде звільнене і наше лівобережжя. Віримо в ЗСУ, наближаємо перемогу. Слава Україні!
Рідний, славетний місто-герой Херсон. Вітаю тебе з річницею деокупації. І хоча місто – це не стільки його будинки, вулочки, парки, скільки його мешканці, хоробрі, мужні, відважні, нескорені, які, ризикуючи власним життям, наближали день визволення Херсона. Дякую кожному херсонцю, кожному українцю, кожному військовому, які подарували нам цей день, день 11 листопада 2022 року. І хоча Херсон ще продовжує страждати від обстрілів, я впевнена, що скоро настануть, скоро прийдуть до нас дні тиші, миру, щастя. Вітаю всіх зі святом!
З річницею визволення тебе, Херсоне!
Я добре пам'ятаю цей день рік тому і ті емоції, які переповняли, таких емоцій я в житті ніколи не переживала. Як скоріше перемоги, нашої перемоги.
І слава Україні, слава нашому ЗСУ. Разом до перемоги!
Хочу нас всіх в це спільне свято привітати з річницею деокупації нашого міста. Я впевнений, що скоро ми зустрінемося всі вдома та будемо як раніше об'єднані, сильні та вільні. Я хочу побажати нам всім в цей день залишатися такими спільними, як ми, при початку повномасштабного вторгнення, відстоювати надалі наші права та залишатися людьми. Попри постійні обстріли, незважаючи навіть на все, ми залишаємося вдома, тому що ми знаємо і віримо в Збройні Сили України.
Вас вітає незламний Херсон. Херсонська обласна організація Товариства Червоного Хреста України працювала під час окупації і вже рік працює після звільнення нашого Херсону. Ми вітаємо вас з річницею звільнення Херсону від рашистських захватчиків. Херсон – це Україна. Україна буде завжди. Хай буде все Україна.
Я не можу спинити весь потік думок, але мрію зробити один вірний крок, крок, що допоможе знайти себе, крок, що подарує віру в усе. Вір, не вір, але все буде гаразд, тобі потрібен релакс. Вір, не вір, ворожу силу знесе, та келих ми піднімемо за це. Вір, не вір, але все буде гаразд, тобі потрібен релакс. Вір, не вір, ворожу силу знесе, та келих ми піднімемо за це. Вір, не вір, але все буде гаразд, тобі потрібен релакс. Вір, не вір, ворожу силу знесе, та келих ми піднімемо за це. До кожного українця, до кожної хати ми підемо разом, наведемо шуму, дамо русні жару. За кожну маленьку дитину, що тепер без мати, за кожного героя України, що тепер над нами. Вір, не вір, але все буде гаразд, тобі потрібен релакс. Вір, не вір, ворожу силу знесе, та келих ми піднімемо за це. Вір, не вір, але все буде гаразд, тобі потрібен релакс. Вір, не вір, ворожу силу знесе, та келих ми піднімемо за це. Вір, не вір, але все буде гаразд, тобі потрібен релакс. Вір, не вір, ворожу силу знесе, та келих ми піднімемо за це.